Що то скучно ми живем, сказала Тамарка і рішила організувати встречу випускників. Событие це інтересне рішили провести у місному кафе «Квіточка», якраз напротив школи. Тамара пригласила всіх, кого змогла вспомнить. Встреча однокласників то ще крутіше, чим поминальні дні після Пасхи. Бо інтересно же ж подивитися, хто де, хто з ким, хто в що вдітий, хто розтовстів, яка в кого машина і скільки дітей. Славік не хотів посіщать те збіговисько і казав: "Я не понімаю тих встреч випускників. Вам же ж дали шанс не бачить друг друга до кінця життя. Що не так?" Но Тамарі було дуже важно, щоб він присутствував, того що хай обзавідується Танька, бо казала, що вона перша заміж вийде, а Тамара жирна і некрасива, так і ходитиме в дівках до старості, бо не кожній курві щастя. Скажу зразу, що коли Славік зайшов у те кафе, то поняв, що Тамарка максимально постаралась воссоздати атмосферу тих времен, коли вона була випускницею. Бо на столі стояли бутерброди з маслом, шпротами і огірком. Кошмар Славікового детства. Для нього страшніше шпротів був тільки шпротний паштет. Ядрить Мадрид. Всегда казалося, откриєш ту баночку, і тобі оттуда хтось підморгне. Картошка жаркое, фаршировані бублики і салат із крабових паличок – то отдельна тема. Но тут почали вже сходитися всі. Славік тільки стояв у стороні і наблюдав. Застрелиться віником. Танька вигляділа так, як ото я надіну все лучше і зразу. При кожному движенні всі п'ятнадцять ціпків з кулончиками на шиї починали дзвеніть. І казалося, що це за вікном п'яний Вовка тягне всю стеклотару здавать, бо на сто грам не хватає. Хоча Вовка сидів смирненько в куточку. А мачомен Владік прийшов із жінкою, яка посадила його на стільчик, протерла йому хусточкою лисинку і весь вечір говорила вмісто нього. У них даже у Фейсбуці сторінка обща, і фоточка в кругу тьощі і всіх шістьох дітей, а в глазах у Владіка бігуща строка «Помогите!». Людка прийшла у норковому манті, бо вона ж жінка професора, їй можна. Повна пазуха цицьок і оберемок сраки. Ксюха приїхала з лічним водителем, на машині світилися шашечки, ну то фігня, ніхто не замітив. Самим останнім прийшов Пашка. Всі закричали: "О, Пашка открывашка!" Він дуже розпсихувався і сказав, що він директор агрофірми. Тепер він Павло Іванович. Ага, знаємо ми ці понти. Короче, собралася така еліта, що прийшлося компот замінити на налівочку, щоб превратити їх назад в людей. Жаль, класної керівнички не було, бо їй уже давно вже царство небесне. Началися танці, вспышки старих чувств, потім почали виясняти і міряться, в кого дітей більше, в кого внуки є, в кого аналіз лучше, в кого машина, в кого ставок. А вже через час Павло Іванович відкривав пиво зубами, рвав на собі рубашку і кричав: Я Пашка открывашка, бля. Тамара витирала скупі сльозинки, коли Славік розказував, як він всю жизнь шукав оцю свою другу половинку і як йому повезло її зустріть. А як по-другому, коли Тамаркин каблук під столом стояв на його ботинку і так давив на середнього пальчика, що у Славіка теж виступали сльози на глазах. Його речь признали самою лучшою з усіх. Ха, конечно, хто б сумнівався, хто ж йому той текст писав і хто з ним три дня потом репетірував. Таки удачно він женився. Посиділи, короче, повспоминали, добавили друг друга в друзья, поділилися рецептами і дієтами, махали руками і кричали, що по-любому кожний год будуть собиратися. Ага, вони ж самий дружний клас. Кожен год так собираються, прийде три каліки. На тому й порозходились додому. Щось скучно. От раніше воно як було? Як, як? Вот именно. А тепер що? А що тепер? А як? Нічого, потому що всьо.